Я вітаю вас на цьому надзвичайно важливому форумі на тему «Безбар'єрність для цивільних та військових». Сьогодні ми зібрали активних і небайдужих не просто, щоб подякувати за внесок у підтримку стійкості України у боротьбі з ворогом, а й щоб обговорити нагальну і складну проблему, яка так чи інакше стосується нас, наших знайомих, учнів, колег і всіх наших друзів.
Це дуже важливе питання щодо підтримки наших ветеранів, які повертаються з тяжких бойових дій і, на превеликий жаль, не завжди в повному фізичному і моральному здоров'ї. І наша підтримка тут в тилу потрібна їм як ніколи. І ми повинні їх підтримувати не тільки фізично, а й морально.
В рамках реалізації проекту губернатора Сергія Петровича Лисака «Титани UA» ми розпочали і мощно, потужно цей проект. Це реабілітація наших хлопців-воїнів через спорт, через психологічну і психіатричну у разі необхідності підтримку. І вся Дніпропетровщина зараз проводить такі заходи щодо залучення наших воїнів саме до адаптивних видів спорту.
Держава сьогодні забезпечує 100% потребу у допоміжних засобах реабілітації через Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю. Це важливо знати, тому що деякі люди думають, що треба збирати на протез. І у нас працює протезний завод, людина звертається до соціального захисту населення, вибирає любий, можна приватний, любий, який працює в Україні, завод, який виготовлює протезні вироби, і держава повністю за це фінансує.